Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Минулого тижня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав нові ордери на арешт двох високопосадовців Росії – колишнього міністра оборони Сергія Шойгу і глави Генерального штабу Росії Валерія Герасимова. Поговоримо про деталі цієї події та реакцію російської пропаганди на те, що коло міжнародно визнаних воєнних злочинців у російській верхівці дедалі розширюється. Отже, двадцять п'ятого червня Міжнародний кримінальний суд видав два нових ордери на арешт російських високопосадовців, які керували вторгненням в Україну. Суд у Гаазі звинувачує екс-міністра оборони Росії Сергія Шойгу і начальника Генштабу Валерія Герасимова у воєнних злочинах і злочинах проти людяності, які були вчинені ними під час ударів по цивільних об'єктах і мирних громадянах України, яким була заподіяна надмірна випадкова шкода. Позови стосуються подій, які відбувалися із жовтня двадцять другого року до щонайменше березня двадцять третього року. У рішенні суду йдеться, що є достатні підстави вважати Шойгу і Герасимова індивідуально відповідальними за ці злочини. Нагадаю, що Шойгу у травні цього року звільнили з посади міністра оборони і відправили працювати секретарем Російської ради безпеки. Але це не звільняє його від відповідальності за ракетні удари по енергетичній, передусім, інфраструктурі, які відбувалися восени двадцять другого року і в наступну зиму. Саме вони і є предметом позову. У цей період російські збройні сили здійснили численні удари по електростанціях і підстанціях в Україні, спричинили значні руйнування, і досудова палата Міжнародного кримінального суду вважає, що саме ці удари і були спрямовані проти цивільного населення України. І навіть там, де обстрілювали військові цілі, побічна шкода цивільним виявилася явно надмірною, каже суд, порівняно із очікуваним військовим ефектом. Суд установив, що підозрювані Шойгу і Герасимов навмисно спричинили сильні страждання, тяжкі тілесні ушкодження і шкоду психічному і фізичному здоров'ю людей. Таким чином вони несуть кримінальну відповідальність за злочини проти людяності. Як відреагувала російська пропаганда на нові ордери, поговоримо з Ангелікою Мачулою, аналітикиною організації кет точка ю а, яка досліджує медіа і соцмережі і виявляє, наскільки емоційно ці середовища реагують на ті чи інші новини. Нам, звісно, цікаво у цьому питанні, наскільки російські медіа і соцмережі емоційно відреагували на нові ордери на арешт. Отже, Ангеліко, як російська пропаганда реагує на нові ордери? Уже пройшов тиждень після події. Як вони це пояснюють взагалі російському суспільству?
Загалом у російській пропаганді є певний вектор стосовно Заходу. Це повна ненависть, несприйняття і ворожість. Тому, власне, російська пропаганда представляла ордер черговий вже Міжнародного кримінального суду як той, який вони не сприймають, вважають абсурдним. І загалом спікер Путіна Дмитро Пєсков сказав, що вони не визнаватимуть даний ордер, тому що вони не підписували жодних угод, вони не ратифікували статут, вони не є членами жодних організацій, причетних до Міжнародного кримінального суду, і загалом тому їх це не турбує. І усі спікери пропаганди, такі як там, наприклад, воєнкори чи блогери, причетні до війни, вони також повторюють тезу Пєскова і кажуть, що ну, не варто турбуватися загалом про ордер Міжнародного кримінального суду. Найбільше, напевно, турбуються і звертають увагу на цей ордер – це ліберальні росіяни, умовна опозиція, якщо її так можна називати, тому що вони загалом мають тенденцію до демократичних рішень, вони їм подобається шукати якісь демократичні рішення для того, щоб боротися із режимом, здебільшого здалеку, з-за кордону. Тому можна сказати, що пропаганда майже не відреагувала і, ну, вважає безсенсовним і не вартим уваги цей ордер.
А чи варто нам очікувати, що нові міжнародні судові справи проти Росії, проти її верхівки змінять якось думку російського суспільства?
Я думаю, що ні. Чому? Тому що росіян максимально готують до конфронтації з Заходом. Їхній основний, можна сказати, такий постійний ворог – це НАТО, це західна ідеологія, США. І, відповідно, усі інституції Заходу демократичні, вони для них автоматично теж ворожі. І навряд чи можна взагалі припускати, що якісь рішення від ворожих їм завідомо інституцій зможуть змінити їхню думку про президента Росії. Тому я думаю, що нам треба орієнтуватися на думку наших союзників, тому що якраз таки для них рішення західних інституцій є важливими і вагомими, тому що вони дотримуються тих самих принципів, що і ми, демократичних, європейських. Тому в першу чергу, напевно, нам треба орієнтуватися не на зміну думки російського суспільства, тому що це нічого не змінить для нас, нічого не змінить у ході війни. А треба орієнтуватися, звичайно, на думку наших союзників і на подальші їхні кроки у допомозі нам.
Тобто варто нам зосередитися на закріпленні в усьому світі думки про те, що Путін і його поплічники – це воєнні злочинці. І тут якраз думаю, що готовність світу до нових санкцій, конфіскації російських активів, компенсації за завдані Україні збитки – це теж можливі наслідки таких судових процесів.
Насправді зараз із прийняттям чотирнадцятого пакету санкцій європейського і із е, можливою конфіскацією заморожених активів європейських, російських, можна помітити, наскільки російські спікери пропаганди занепокоєні тим, що відбувається. Тобто для них це дійсно щось лякаюче, вони бояться втратити свої активи, але вони намагаються максимально заспокоїти, звичайно, російський народ, що це на них не вплине і як мінімум всередині країни все буде добре. Утім, Мінфін російський каже, що можливий колапс економіки саме через санкції, і тому, звичайно, нам потрібно максимально просувати санкційний тиск на Росію, бо вони бояться змін в економіці. Навіть якщо це не вплине на рядового росіянина, звичайного громадянина, який живе собі десь там у глибинці, то це вплине на загальний стан економіки, звичайно, бо нам це буде на руку.
Дякую, Ангеліко. Говорили ми з Ангелікою Мачулою, аналітикиною організації кет ю ей, яка досліджує медіа і соцмережі і виявляє, наскільки емоційно ці середовища реагують на ті чи інші новини. До речі, такі детальні огляди щопонеділка можна читати на детекторі медіа. І тут варто нагадати, що кількома місяцями раніше, п'ятого березня, суд у Гаазі видав ордери на арешт двох командирів російських військ найвищого рівня – адмірала Віктора Соколова і генерала Сергія Кобилаша. А ще рік тому, у березні двадцять третього року, ордерів від ем ка ес удостоїлися Владімір Путін і уповноважена Російської Федерації з прав дитини Марія Львова-Бєлова за депортацію дітей з окупованих територій України до Росії. ем зе ес Росії тоді заявляло, що рішення Міжнародного суду в Гаазі не мають юридичної сили для Росії, і пропагандисти прагнуть ці рішення щоразу подати так, що нібито жодної загрози для російських воєнних злочинців рішення суду не несуть. Однак усе ж несуть. Професорка міжнародного права Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан пояснює, що окрім Шойгу та Герасимова, Міжнародний кримінальний суд може оголосити такі ж звинувачення і іншим посадовцям Росії. На відміну від цих перших двох, наступні ордери не обов'язково будуть публічними. Як це збільшує шанси на їх екстрадицію, послухаємо коментар експертки для «Голосу Америки».
So it is quite possible that lower level individuals are also being pursued on these charges or on other charges resulted um, to very high level uh, warrants.
Цілком вірогідно, що й інших осіб нижчого рангу переслідують за тими ж самими чи іншими звинуваченнями. У короткостроковій перспективі я не думаю, що можна очікувати арештів, але невідомо, чи є також додаткові приховані заяви, прив'язані до цих ордерів на арешти.
And, you know, in the short term, I don't think that we anticipate arrests.
Можуть бути інші особи, справи яких суд розглядає за тими самими звинуваченнями.
Um, but one never knows, because there could be other sealed indictments or warrants out there.
Буде важко доставити цих людей фізично до Гааги. У ем ка ес немає процедури заочних судових процесів, тому обвинувачені мають бути присутні Там.
So um, there could be, you know, additional um,
Думаю, що є люди, які не знають, що їх переслідують у суді, тому є більше шансів, що вони подорожуватимуть і суд їх затримає.
And I think individuals who don't know that they're being pursued, there's more of a chance that they will travel and the court will have these individuals apprehended.
Знаєте, той факт, що буває важко знайти людей, які переслідуються судом, не означає, що суд не повинен продовжувати роботу.
And I think, you know, they pursue the charges.
Тому вони висувають звинувачення.
And I've always said there was a time when the Yugoslav tribunal was created and no one ever thought they would arrest Karadzic or Mladic or Milosevic.
Я завжди казала, що був час, коли був створений трибунал по Югославії, і ніхто не думав, що заарештують Караджича, або Младича, або Мілошевича. Це не означало, що трибунал не мав розглядати звинувачення.
But it didn't mean the tribunal didn't pursue the charges.
Зрештою, арешти були проведені.
And then the arrests eventually were all made.
Ми почули коментар професорки міжнародного права Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан. Отже, хизування російських пропагандистів удаваною вседозволеністю і безкарністю не змінює факту, що міжнародна спільнота продовжує працювати над притягненням до відповідальності тих, хто винен у воєнних злочинах. Нагадую, що в сучасному інформаційному світі дуже важливо звертати увагу на джерела, з яких ви черпаєте інформацію для прийняття рішень щодня. Надійні медіа із репутацією – це ваш найкращий захист. Уникайте анонімних каналів у месенджерах, де неможливо зрозуміти, хто власник чи яке це медіа, оскільки вони часто поширюють недостовірну інформацію і не несуть за це відповідальності. Рекомендую підписатися усюди на новини суспільного мовлення і завжди критично оцінювати те, що ви читаєте, слухаєте чи дивитесь. Пам'ятайте, ми відповідальні не тільки за себе, а й за тих, хто довіряє нашому вибору і нашій думці. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.